Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас субота, я знаходжуся на львівському авторинку. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени, семимісні. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в ДТП, скільки було власників автомобілів, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це є сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. Отже, Renault Scenic 6500 2009 року, 1,4 бензиновий варіант, 130 потужність, механіка. Телефони є. Заглянемо. Доброго дня, дозволите?
Доброго дня, так, звичайно.
Всередині вигляд ось такий. Механіка шестиступенева. Круїз, тканинний салон, підлокітник. Склопідйомники, цікавить, дзвоніть до власника. Парктроніки. Renault Scenic 6250 2006 року, 200 тисяч пробігу, без підфарбувань, свіжопригнана, 1,6 бензин, автомат, 115 потужність. Склопідйомники, тканинний салон, підлокітник. Цікавить. Дзвоніть. Peugeot 5008, 8999 2012 року. 247 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Механіка. Хлопці, ваше? Всередині вигляд ось такий.
Шкода Румстер. 9 рік, 7800, 168 тисяч пробігу, 1,6 об'єм, автомат, 105 потужність, бензиновий. Панорамний дах. Закритий.
Кажу, виїзд теж треба платити.
Citroen C4 Picasso, 1,6 дизель, 259 тисяч пробігу, телефон є, 11 рік, 7100. Закритий. Тканинний салон. Так. Склопідйомники. Кліма. Цікавить, дзвоніть. Citroen. Це 4 Picasso, 14 рік. 10 250. Автомат. 14 рік, 192 тисячі пробіг, 1,6 дизель, 115 потужність. Мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, дисплей, старт-стоп. Зацікавило, дзвоник. Peugeot 5008. Бачу, резина також є. Так. 7750 2010 року, 215 тисяч пробіг, 1,6 дизель, 115 потужність. Вигляд всередини. Шестиступенева механіка. Тканинний салон, склопідйомники. Цікавлять, дзвонять. Opel Zafira. 7700, 1,7 дизель, 2010 рік, 192 тисячі пробігу. Заглянемо.
Закритий. Механіка. Механіка у нас шестиступенева. Семимісний. Парктроніки є. Ну, завжди є. Зафір. Сценік. Ще один варіант. Renault Scenic 2009 року, 6900, 1,5 дизель, 110 потужність, 179 тисяч пробігу. Шестиступенева механіка, склопідйомники, тканинний салон, круїз-контроль, старт-стоп. Кого цікавить, дзвоните до власника. Opel Zafira 2010 рік, 7200. 1,7 дизель, Cosmo, комплектація, механіка. Пан Олег продає 251 тисяча пробігу. Вигляд зсередини. Шестиступенева механіка, семимісний. Ось така ще є зафірка. Туран. Заглянемо, якщо відкритий. Так, ось так виглядає. П'ятиступенева механіка, склопідйомники присутні, підлокітник, тканинний салон. 6700 2004 року, 1,6 об'єм. 105 потужність, семимісний, MPI бензиновий. Ще один варіант Opel Zafira 6800. 2011 рік, 257 тисяч пробігу, телефони є, 1,7 дизель, 90 потужність. Так, вигляд зсередини. Механіка. Тканинний салон.
Семимісний. Мультикермо. Електроніки. Зацікавило, дзвоніть. Volkswagen Touran 6300 2006 року, 254 тисячі пробігу, в рідній фарбі, 1,4 бензиновий, п'ятимісний, 140 потужність. Салон тканина, склопідйомники, шестиступенева механіка. Телефончик тут гарно видно, можете передзвонити до власника, якщо сподобалась машинка. Зацікавило, дзвоніть. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисне. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.